п'ятнадцятого лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Цей день присвячений роковинам виведення радянських військ з Афганістану. В Ізмаїлі з самого ранку у Святопокровському кафедральному соборі пройшла панахида за загиблими. Після цього у міському саду біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам навпроти Святопокровського кафедрального собору пройшов мітинг, присвячений тридцять четвертим роковинам виведення військ з Афганістану.
Каждое пятнадцатое число э, встречаются ветераны, вспоминают все э, свои, э, свою, ну, свою службу, которая была в Афганистане. А наш Измаильский союз, э, ну, ветеранов Афганистана, он призван к тому, чтобы помогать всем нуждающимся, я имею в виду членам Союза, ветеранам э, боевых действий, э, в поддержке как правовой, так и любой другой, которая в наших силах.
Урочиста церемонія розпочалася з літії за загиблими воїнами-афганцями, яку очолив архієрей У П Ц, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Болградський отець Сергій.
Память об тех, которые ушли навечно, с нами остается навсегда, и мы чтим их. И ежегодно собираемся здесь, у этого памятного знака, который поставлен был в память о тех, которые уже никогда не вернутся оттуда. Вечная им память, а нам всем здравия и благополучия, и души спасения.
У мітингу взяли участь перші особи міста та району, прикордонники, представники правоохоронних органів, керівники підприємств та установ міста, небайдужі ізмаїльчани, представники ЗМІ та, звичайно ж, воїни-афганці, їх сім'ї, рідні та близькі.
Ніхто не створений для війни, але всі, хто пройшов ту страшну війну, стають прикладом для майбутніх поколінь. Для молодого покоління ви, шановні воїни-інтернаціоналісти, продовжувачі славних бойових традицій наших предків, є прикладом беззавітнього служіння батьківщини, вірності та стійкості. Ваше покоління, опалене полум'ям збройних конфліктів, стало активним учасником розбудови української держави.
Ізмаїл згадав імена своїх земляків, які не повернулися додому з битв. У списку загиблих Сергій Алєксєєнко, Ігор Трипільський, Сергій Лагно, Юрій Губін, Іван Балика, Іван Дяченко, В'ячеслав Мунтяну, Федор Картелян, Павло Фурдуй. Їхня пам'ять назавжди увічнена в меморіальних дошках та назвах ізмаїльських вулиць. Загалом у страшній афганській війні Україна втратила близько чотирьох тисяч молодих хлопців. Ще понад дванадцять тисяч були поранені та скалічені. Пам'ять загиблих присутні вшанували хвилиною мовчання. Після цього до підніжжя пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам урочисто поклали квіти.
Багато хто з воїнів-інтернаціоналістів продовжують виконувати свій військовий обов'язок і сьогодні, коли в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації наш народ захищає себе та свою країну.
Мы, афганцы, э, помним то, не надо забывать ни в коем случае, потому что потеряемся. Но и сегодня должны быть э, вместе в строю с теми, кто там воюет, гибнет, и поддерживать, кто может, волонтерским движением. Многие из наших ребят с оружием в руках. Но мы уже в возрасте, морально підтримувати, як кажуть, їх, щоб було все нормально. І дай Бог нам победы.
Ми обов'язково переможемо, бо наша хоробрість має надзвичайну і незбагнену силу. Сьогодні всі ми віримо в нову перемогу України і щодня наближаємо її разом. Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин.